Доброго дня, шановні колеги. Засідання Етичної ради оголошується розпочатим. Проводиться аудіо і відеофіксація і трансляція засідання. В засідання Етичної ради беруть участь усі шість членів Етичної ради в режимі відеоконференції дистанційно. Перед затвердженням порядку денного повідомляю, що 31 січня 2025 року до Етичної ради надійшла заява кандидата Євтушенка про припинення участі в конкурсі. А відтак, відповідно до пункту 3.8 регламенту Етичної ради, Євтушенко припинив участь у конкурсі на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. В нас на затвердження виноситься один пункт, і пропоную затвердити його наступним. Це визначити сьогодні дати проведення співбесід з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі, Сер Ентоні також, так? Прошу. Всі одноголосно. Дякую. Порядок денний затверджений. Переходимо до визначення дат проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Всім проект розданий для обговорення, голосування та прийняття рішення. Вимикається аудіо і відеофіксація та трансляція засідання.
Етична рада ухвалила рішення визначити дати проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Гарський Олександр В'ячеславович, 27 лютого 2025 року. Сидоренко Дмитро Володимирович, 27 лютого 2025 року. Яворська Наталія Іванівна, 27 лютого 2025 року. Галась Ірина Анатоліївна, 28 лютого 2025 року. Таким чином, троє кандидатів співбесіди призначені на 27 люте і один кандидат на 28 люте 2025 року. Рішення Етичної ради буде оприлюднено на офіційному веб-порталі Судової влади України. Засідання Етичної ради оголошується закритим. До побачення.